Російська пропаганда активізувалась. Слідчий комітет країни-агресорки Росії відрапортував про завершення розслідування справи про нібито підготовку до вбивства пропагандистки Маргарити Симоньян. Сама ж кремлівська фейкометниця уже дала коментар. Окремо заявила про початок своєї хіміотерапії. Детальніше далі на каналі «Фабрика новин». Підпишіться і починаємо. Російська пропагандистка Маргарита Симоньян заявила, мовляв, слідчий комітет країни-агресорки Росії завершив так зване розслідування справи про підготовку до її вбивства. За версією російських слідчих, грошова винагорода за це була п'ятдесят тисяч доларів. Ну і за найкращими традиціями історії від спецслужб ворога, саме завдяки Еф Ес Бе реалізувати задумане фігурантам не вдалося. Вони, мовляв, затримали обвинувачених. Змушена процитувати вам фрагмент повідомлення від слідкому противника. Балашов на замовлення невстановлених осіб спільно з іншим учасником осередку Єгором Савельєвим за грошову винагороду в п'ятдесят тисяч доларів погодилися на вбивство журналістки Маргарити Симоньян. Для цього співучасники зібрали інформацію про її місцезнаходження та пересування, а після отримання від невстановлених осіб вогнепальної зброї та боєприпасів мали вчинити її вбивство. Кінець цитати. Сама ж посіпака Путіна прокоментувала це так, цитую. «Від щирого серця дякую тим, хто вчасно запобіг цьому. Низький уклін нашим правоохоронцям за їхню роботу. Нагадаю, що раніше, влітку дві тисячі двадцять третього року, російська Еф Ес Бе відрапортувала, нібито запобігла підготовці вбивства пропагандисток Маргарити Симоньян і Ксенії Собчак. При цьому ворог традиційно у всьому звинувачував українські спецслужби. За версією противника, тоді у Москві та на Рязанщині було затримано членів угруповання «Параграф вісімдесят вісім». Росіяни видали, буцімто Служба безпеки України за кожне вбивство обіцяла винагороду у розмірі півтора мільйони рублів. Заявлялось, мовляв, у затриманих вилучили автомат Калашнікова із патронами, гумові кийки, ножі, кастети та наручники. Та це не єдиний випадок, коли ворог рапортував про так зване героїчне запобігання замаху на російського пропагандиста. У дві тисячі двадцять другому році пропагандистське видання «РІА Новості» видало, нібито на території Росії були затримані підозрювані у справі про замах на вбивство Володимира Соловйова. І традиційно вони буцімто діяли на замовлення Служби безпеки України. Ба більше, противник заявляв, начебто крім Соловйова, затриманими обговорювалась також можливість ліквідації пропагандистів Кисельова та Симоньян. Тим часом фейкоментниця Симоньян розповіла, що сьогодні у неї починається курс хіміотерапії. Цитую. «Сьогодні в мене починається хіміотерапія. Як я почуватимусь і коли зможу повернутись, непередбачувано. Я лікуюсь і заздалегідь змиряюсь з будь-яким результатом». Кінець цитати Симоньян. Я ж бо нагадаю, що Маргарита Симоньян заочно заарештована українським судом. Про це ще дві тисячі двадцять другого року повідомляла на той момент чинний генеральний прокурор Ірина Венедіктова. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Про те, що стосується, наприклад, Маргарити Симоньян, відомої боброїдки, відомої російської пропагандистки. Вона плачеться на шоу у такого самого пропагандиста, як вона, Соловйова. І от прийшла, значить, розповідати про важку страшну хворобу в програмі Соловйова. Вчора, це було сьомого серпня, вересня, а Маргарита Симоньян, нагадаю, що це головний редактор пропагандистського телеканалу Russia Today, з'явилася з орденом рівноапостольної княгині Ольги третього ступеня за збереження традиційних цінностей, який напередодні цей орден їй вручив патріарх ФСБшник Кирил. І під час ефіру вона розповіла про те, що за минулий тиждень у неї діагностували страшну важку хворобу, але вона не поточнила яку. Каже, що за той час, що ми з вами не бачили з минулого ефіру, за минулий тиждень у мене діагностувалась страшна важка хвороба. В мене завтра операція, тобто сьогодні операція. Побажаємо всі разом, щоб вона не вийшла з, як це називається, з наркозу. Так от вона каже, у мене операція якраз от зараз під цим орденом. Ну, шви, я так розумію, що мова йде про операцію на серці, швидше за все. Да? Ну, або ж, або ж, або ж. І вона каже, я все одно прийшла сюди, тому що патріарх сказав, що я воїн, і я прийшла підтримати мам, дружин, сестер, доньок, які чекають своїх рідних і близьких з фронту, чоловіки, які чекають своїх бойових е- подруг, і всі, хто зараз збирається, бо бореться за здоров'я своїх близьких. Ну, ви просто уявіть, яка, яка просто дикість. Є, значить, Маргарита Симоньян, абсолютно отъявлена пропагандистка, так, яка розповідала нам про Київ за три дні, яка розповідала про те, що а що там ту Україну брать, що її там громить, яка закликала до смертей українців, яка казала про те, що Збройні сили України, Російської Федерації борються за традиційні цінності, і те, що, значить, я хочу видеть Украину вот такой, с галушками, но разговаривающими на русском языке і так далі, і тому подібне. Тобто людина, яка істота, яка бажала всім нам смерті, зараз фактично за крок до цієї смерті розповідає про те, що я хочу поддержать всіх, хто ждет з СВО своїх мужей, які, це я розшифровую для вас, вбивають українців, знищують, гвалтують українських жінок, всіх, значит, мужчин, которые ждут своїх бойових подруг з фронту і так далі, пов'язують свою хворобу з цією СВО, чи як вони її там називають, і так далі. Тому ще раз, друзі, напишіть в чаті, що б ви побажали Маргариті Симоньян? Тому що я вже сказав, що я їй побажав би не прокинутись після наркозу. Як би ви, да, ще нам треба сказати, що в неї там з чоловіком вже є проблеми. Він знаходиться в цьому лет-, летаргійному сні, чи як це називається, в комі. В комі він знаходиться вже вісім чи дев'ять місяців. І, ну, якби в один день так сталося, що світ би уникнув цих двох істот, мені здається, це було б прекрасно. Що думаєте ви з цього приводу? Давайте в чаті насипемо, о, насипемо, друзі, повідомлень. Тому якось так. Це те, що стосується Сімоньянші і її, її проблем зі здоров'ям, про які вона публічно всім розповіла. Тепер, друзі, давайте ми скажемо декілька слів про ще одну важливу історію. І ця важлива історія стосується, як ви думаєте, чого? Вона стосується Мадяра і ударів по Російській Федерації, зокрема по газогону «Дружба». От Мадяр показав такий, не газогон, а нафто, як це? Нафтопровід «Дружба», так? І от Мадяр показав відос нового влучання дронами по нафтопроводу «Дружба» в Брянській області, і Збройні сили України вразили ось цю лінійно-виробничу диспетчерську станцію нафтопроводу «Дружба» в Брянській області Російської Федерації, важливу для транспортування нафтопродуктів із білоруських Мозирського і Новополоцького ен пе зе. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді з позивним Мадяр. Не вперше ми б'ємо по е, «Дружбі». Треба сказати, що е, мінус двадцять чотири відсотки нафтопереробної галузі Російської Федерації вже все ми знищили. І тут також треба додати декілька слів, які стосуються того, що, ну, реагують на це самі угорці. Сіярто, наприклад, каже про те, що, ви знаєте, нічна атака на енергетичну інфраструктуру Російської Федерації не впливає ні на нафтопровід «Дружба», ні на постачання нафти до Угорщини, сказав він. Тобто він сказав, що все окей, і ми там нічого типу не пошкодили. Але ми знаємо реакцію взагалі угорців щодо цього. Вони скоро вибори парламентські, вони, звичайно, будуть розповідати і говорити про те, що в них все нормально. Вони, звичайно, будуть говорити, зараз буде загострюватися риторика щодо України. У Сіярто, у Орбана. Я дуже сильно сподіваюся, що вони втратять владу. Я просто дуже сильно, я сплю і бачу, що вони втратили цю владу. Можливо, тоді о, їх попустить, да, від того, що вони зараз роблять і те, що вони витворяють. Тому ми чекаємо на вибори в Угорщині і між тим б'ємо по нафтопроводу «Дружба». Більше того, коли Зеленський зустрічався з Фіцо, це прем'єр Словаччини, яка також отримає цю нафту з Росії цим нафтогоном, то він прямо сказав, що, вибачте, ми будемо бити по Цій, цій дружбі. Це, це, це одне те, що ми обговорюємо, а це інше те, що відбувається на полі бою. Тому, сорі, якось відбувається так. І це гарна, хороша позиція, правильна позиція, яка має бути, тому що по-іншому, на превеликий жаль, друзі, з ними, з нашими партнерами розмовляти не, не можна. Ну, не можна розмовляти. Ну, от не можна і все. Треба тільки показувати силу. По-іншому, ну, не працює. Хоча ми старалися, ми хотіли, ми робили все можливе для того, аби правильно, да, за-, за-, запакувати всі наші проблеми і, і, і відкласти їхнє вирішення на потім. Ну, але це все зринає. От вибори, вибори роблять з людьми просто якісь неймовірні речі.